Привіт! Я знав, що ви подивитесь це відео, кажете, що гроші не головне, а самі дивитесь. Перед тим, як ви подивитесь, перед тим, як ви зберете гроші до Канади, залиште маленьку частину, задонатьте на допомогу Україні. Читаю тут такий Telegram-канал, називається «Сам в Канаду». Підписуйтесь. Тут, до речі, проводять зараз опитування, скільки люди беруть з собою грошей. Ви теж можете проголосувати, скільки ви з собою привезли, це анонімне голосування, ніхто не дізнається. Питання було таке, скільки брати з собою грошей в Канаду. Правильна відповідь – це всі. Беріть всі гроші, які у вас є, вони вам тут пригодяться. Не залишайте в банках, не залишайте під матрасом і так далі. Бо тут може бути якісь нестандартні ситуації і гроші вам пригодяться. Давайте на початку покажу, як вони виглядають. Оце канадські долари. Бачите, от є п'ять, є десять, є двадцять, є, оце, я так розумію, новий зразок, це старий зразок. Ось так виглядають американські. Ну, може хтось не бачив. Оце американські долари, а це канадські. Попутати дуже важко. І вони зроблені не з папіру, а з поліетилену. Такі, знаєте, хто був в Англії, британські фунти з такого самого, так само зроблені. І можна їх спокійно. Оп. І нічого їм не буде. Можна їх спокійно прати. Це поліетилен, пластик, можна сказати. Зараз покладу, вони висохнуть. Якщо я зараз американські так зроблю, то американським буде хана. <laughs> А от фунти і канадські нормально. Дивіться, скільки брати з собою грошей. Це все індивідуально залежить конкретно від вас. Куди ви поїдете, що у вас за спиною, що ви маєте, може якісь активи маєте, може у вас ви здаєте житло і вам ідуть там якби оплата за житло, може у вас є там якийсь бізнес, у вас, може у вас нічого немає, може ви інвестуєте в акції, може у вас є якісь активи, а не тільки пасиви. В яке місто ви їдете? Їдете в Ванкувер – це дорожче, їдете в Альберту – це дешевше, їдете в Вінніпег, тут взагалі безкоштовне житло перший місяць. Скільки у вас людей? Один? Або це сім'я? Скільки дітей? Бо тут є таке правило, що дитині потрібна окрема кімната, не може бути з батьками. І так само, якщо дитина, діти різних полів, вже дорослі там виросли, не, не пам'ятаю, який вік, але якщо, наприклад, хлопчик і дівчинка, то їм потрібно по окремій кімнаті, не можуть в одній кімнаті. А це ціна квартири. Тому Розраховуйте так, щоб прожити два місяці без, якби, без проблем. Це житло за два місяці і це їжа. Наприклад, для Манітоби, так? Тут житло коштує тисячу доларів. Тобто за два місяці це буде дві тисячі, депозит, половина ціни це дві тисячі п'ятсот. Їжа приблизно п'ятсот-шістсот і ще тисяча, три тисячі п'ятсот. Проїзні, телефони і так далі чотири тисячі. От для прикладу. Тобто чотири тисячі беріть, бо перший місяць будете адаптуватися, наступний місяць ви ще не встигнете заробити гроші, щоб оплатити. Тобто вам треба буде заплатити за два місяці. Деякі, до речі, так і просять заплатити за два, а то й за три місяці відразу, якщо у вас ще немає роботи. Це перший такий момент. Якщо ви поїдете в Ванкувер, Торонто, там житло дві тисячі п'ятсот, три тисячі, тобто вже беріть більше. Далі, якщо ви приїдете в Вінніпег, тут безкоштовне житло, перший місяць. Якщо ви знайдете одразу роботу, то ви з харчуванням, тобто ви взагалі нічого не тратите, дуже класна підтримка. Одразу знайдете роботу, на кінець місяця у вас вже будуть гроші. Окремо кожен, хто приїжджає, отримає допомогу три тисячі на дорослого, півтори тисячі на дитину. Якщо це сім'я, дві дорослих і дитина, це сім з половиною тисяч. Тобто у вас вже будуть гроші на старт, тобто ви можете зняти житло, купити меблі, прожити пару місяців. Додатково можна користуватися фудбанками. Грубо кажучи, якщо ви їдете в Вінніпег, взагалі можна з нульом. Беріть тільки гроші на білет назад. Може, щось не вийде і їдете назад. Але так не треба робити. Також окрема ситуація, якщо ви їдете вже на роботу, ви вже знайшли роботу, тобто і ще й у вас є безкоштовне житло. Тобто ви приїжджаєте, живете безкоштовно і вже працюєте. Тоді вам теж треба мінімально грошей, тільки на їжу. Бо у вас житло є, і у вас вже є робота. І ви можете далі собі оплачувати. Різні ситуації, але розраховуйте на то, щоб ви могли прожити мінімум два місяці. І це в середньому п'ять тисяч канадських доларів на людину. Якщо вам потрібен автомобіль, в, наприклад, ви живете не в великому місті, навіть в великому в Манітобі тут складно без автомобіля, в Ванкувері полегше. Машини тут дорогі, не такі, як в Європі, за тисячу баксів не купиш. І конкретно в Манітобі вони дорожчі, ніж в Онтаріо, не знаю чому. В середньому автомобіль розраховуйте від п'яти, а то і сім, вісім, десять. От, от так от. За тисячу не купиш. Якщо потрібен автомобіль, беріть стільки грошей. Якщо ви їдете, хочете подивитись Ванкувер, це значить беріть іще плюс п'ятсот баксів. Хочете в Торонто, іще плюс п'ятсот. Розраховуйте, так поділіть свій бюджет Мінімум, що ви потрібні взяти, я так вважаю, на одну людину п'ять тисяч канадських доларів. Якщо ви їдете парою, ну то житло у вас буде спільне, ну тоді трошки, просто на їжу буде трошки більше, може шість тисяч. І все. Як перевозити з собою гроші? Дивіться, ви можете... О, бачите, вже висохло. Ви можете завести отакі канадські долари до десяти тисяч на людину. І це рахується в готівці. То, що ви перевозите там в криптовалюті, на банківський рахунок, це все не рахується, ви потім це ж знімете і покажете. Для чого це роблять? Щоб ви не завозили чорний нал. Якщо ви везете американські, отакі, теж можна завозити, десять тисяч, то курс тут один і три, получається це тринадцять тисяч, більше норми. І ви повинні о цьому сказати. Ви коли виходите з аеропорту, у вас дві дорожки, червона і зелена. По зеленій іде, ідуть ті, у кого все окей. По червоній, які везуть якісь заборонені речі або гроші багато. Ви туди заходите, просто кажете, що ви завозите гроші. Податки з цього не платите. Це для того, щоб не було чорного налу. Потім, якщо ви купите якусь машину, вас запитають, де ви гроші взяли, ви ж не працюєте. Ви кажете, ось я з собою завез. Просто декларуйте ці гроші. Так само, якщо там золото завозите, картини. Я, до речі, не знаю, чи це заборонено, чи ні. А ось гроші, я чув, що деякі привозять по тридцять тисяч. Це найбільше з того, що я чув, тридцять тисяч доларів. Але якщо ви побачите на Ютубі, то люди приїжджають, купують деякі по дві машини одразу. А машини тут не дешеві. То, возможно, і більше навіть завозять грошей. Просто не треба це укривати, це декларуєте, і це не страшно. Також можна на карточках провозити. Я їхав, я їхав з Європи, і у мене є така карточка, називається Wise. Це такий сервіс по переводу грошей. Тобто ви можете переводити, хто працює в Європі, користуйтесь таким сервісом, ви можете переводити гроші в Україну, на Приватбанк, на Монобанк. Можна з Канади переводити в Україну, можна з Канади в Польщу, можна з Польщі в Україну. Тут сто п'ятдесят валют. Поїду в Чехію, я поїду в Німеччину, я приїду в Канаду, я плачу одразу конвертація по найкращому курсу. Але якщо ви ось тільки приїхали транзитом на тиждень або на два, нема сенсу брати таку карточку. Ви <laughs> користуватися не будете. Тоді просто приїжджайте, беріть ті гроші, що у вас є. Наприклад, якщо у вас з собою євро, беріть євро. Якщо у вас з собою е, американський долар, беріть американський долар. Курс тут один і три к долару, к євро приблизно один тридцять п'ять, може один і чотири вже.
Нормальний курс такий самий, як в Європі. Але якщо ви, наприклад, з євро і знаходитесь в Польщі і хочете купити канадський долар, ви напряму не купите, транзакція піде через національну валюту. В Польщі це злоти. Тобто ви на початку євро поміняєте на злоти, за злоти купите канадський долар або американський. От такого не треба робити. Тут нормальний курс, тут можна, якщо у вас євро, беріть євро, тут напряму поміняєте взагалі без проблем. На початку можна платити карточками також і Приватбанк, і Монобанк. Я кажу, у мене просто була ця карточка, вона в мене вже давно, два роки така карточка. Але ви можете платити і Монобанком без проблем. Бо на початку може бути, що ви не отримаєте карточку. Я отримав свою через сім днів. І весь цей час я користувався таким сервісом. Але для переводу грошей, оце нормальна тема, користуйтеся. Називається Wise. Якщо ви заробляєте в Європі, в Канаді, додому можете висилати через цей сервіс мінімальні комісії. Далі, що ще з собою брати? Беріть з собою перехідники, беріть шланги, лейки, це все не беріть, тут можна купити. Беріть побільше грошей, нічого не залишайте, вони вам тут пригодяться, ви можете захворіти, можете не відразу знайти роботу і обов'язково залиште гроші на білет назад, бо тут не допоможуть. Якщо ви всі-всі гроші потратите, ну, я думаю, ви бачили там відео на ютубі, як там на зупинках люди сплять і так далі. Тому залишайте обов'язково гроші на білет назад і беріть мінімум п'ять тисяч канадських. Але це питання індивідуально. Якщо у вас є активи, з яких ви отримуєте дохід, там ви інвестуєте в акції і так далі, то ви будете якусь частину на початку отримувати, вам треба менше грошей. Якщо у вас багата сім'я, багато людей, то вам треба більше грошей. І, в принципі, в принципі, все. Ось просохло, висохло. Тобто не страшно, можна брати такі гроші.